Безпека на Донбасі, виконання Мінських угод та санкції проти Росії обговорить сьогодні президент Петро Порошенко у Франції. У ході робочого візиту голова держави зустрінеться із президентом Франсуа Олландом. Зустріч розпочнеться з хвилини на хвилину. На неї очікує наша Наталка Фібрік на прямому зв'язку зі студією. Наталія, доброго дня. Отже, чи розпочалася вже зустріч і які сподівання?
Вітаю, Марічко. Ну, буквально от в ці хвилини Петро Порошенко вже прибув до Єлисейського палацу. Тут його чекав президент Франції Франсуа Олланд. Петра Порошенка зустрічали тут на подвір'ї Єлисейського палацу жандарми військовими почестями, попри те, що цей візит, власне, є робочим. Ця зустріч із президентом Олландом є, власне, першою і головною зустріччю президента Порошенка тут у Франції. Головними темами переговорів, а зараз триває, тривають двосторонні переговори, вони щойно розпочалися. Головними їх темами є безпека на Донбасі та виконання мінських домовленостей. Також хочуть поговорити і про безвізовий режим. Звичайно, і торкнуться теми санкцій. Також цю тему Петро Порошенко обговорить із головами обох палат парламенту. Нагадаю, що напередодні головний дипломат Франції Жан-Марк Еро, який також присутній тут на переговорах, заявив, що економічні санкції проти Росії будуть подовжені ще на півроку. Це рішення має приймати Європейська рада в Брюсселі після обговорення, а не автоматично, як це власне відбувалося досі. Після цієї зустрічі, як я сказала, ще будуть зустрічі в Сенаті. От, а вже після програми в Парижі, ймовірно, Петро Порошенко може вирушити до Марселя на перегляд останньої гри української збірної проти Польщі. Там він може зустрітися із президентом Польщі Анджеєм Дудою, однак ця інформація досі не підтверджена. Тож, чи поїде, власне, Петро Порошенко на футбол, ми цього ще не знаємо, це буде відомо пізніше. Марічко.
Дякую, Наташа. Наш кореспондент Наталка Фібрік з Парижа про візит президента України до цієї країни.